Всім привіт! Продовжуємо грати Kingdom Come. Їдемо до священника. Зараз знайдемо і погнали. Ага, вот. Ого, ти що робиш? Нічого собі. Стій! Стій. Говорить. Так, начнем з малого, правда? А ви вмієте з мечом управляться? Я бачу, ви мастер меча, може. Поб'ємося, ніт? С палкой. Ага. Да. На рахунок роботи для моїх двох кінців, хочу ще спитати Даш. Ага. <плес> так це для мене робота? Ні, треба. Я думаю, це для моїх кінців. Там ми виконуємо квест, щоб знайти їм роботу після нападу на скаліцу. Ай, блядь, все. Мені це не цікаво. Хоча, ну давай продолжим діло. давай, доведемо до кінця, а може квест виповнюємо все ж таки. <плес> ага, в <а>, природах і <плес> ж йш... баговой <рода>, на спа, что <плес> их я нічого не ні, Ага. Кощунство. <плес> Шайники или трясения. Ага. Да. Одна птичка напела. Да? you know how good people are at seeing the splinter in another's eye and not the beam in their own. in other words, someone's been gossiping. <repeats> what you want me to do? i want you to go and see her. that will make her talk and think twice about encouraging witchcraft. if you learn that she truly did involve folk in some foolishness, find out all you can and deal with it.

Пану Ганоша і злій переслідую різню мой хопки. Яких дітей? Як твою мать? Ти що? Ти будеш на мене? Про яких дітей він говорить? Луче душа, Простой грубий малий. Ви знали його, да? Це буде за ага, я одне те саме у нього питаюсь, правильно? Що ви замечали подозрити мами? Розплив часті ответи він, дає. Що він робив день, коли напали? На Мам Нойхов.

Кулаки розв'яжуть йому язик. Ага. Так, у мене красна річ, як будто... Давай попробуємо з красною річчя. Якщо провал, то прийдеться до грубої сили перейти. Сука, блядь. Father Lubosh was my only lead to the Neuhoff raiders. If I don't find out who it was, it would... I wouldn't. But I can't betray the sanctity of the confessional. Suppose we talk it over in the evening, in the tavern, over a cup of good wine. Maybe we'll come up with something. No, so, thank you. Хорошо. Good luck to you. Хорошо. Я сразу принялся, ну, да, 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 да. Стол, все. Ми прийшли на місце, де ця травниця. Гертруда як її там Ох, єба! Ти що, на приколі, Гертруда, ну Само собою. давай новичок Торгова right. 54. П'ятьдесят almost... мініпо. Now. Согласен. Up. С Согласен. Хеш труда, блять, сюрпризом нас. Ладно, це упустимо. Що ти можеш предложити мені тут? Ты кось книжечку можно получить, нет? Рецепт? Ого. Охуеть, Ты шо? Це шо за ціна? Тебе состояние. 138 монет цих. Продаєш книжки по 400 по 1000, ти шо. Ахуєть. Яртрудо. Будеш чаклувати? Я тебе нахуй вб'ю. Книжки всі твої заберу. Я вже навчився читати. Я могу. Саме обичний спліть.

Чиста правда. Хто там мене пихає? Хто там такий широкий, блядь? Кута. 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 якай мазь яка ця мазь Так, що моє вкопан себе мир хто не віть хто другой понятно я вас понял що це за мазь я понял що це за мазь так ні такої мазі не надо пожалуй ага У этой свиньи нет и уронний глаз Тут них есть корбет, у них хотели поговорить с умершим. Что за бредос, что за бредос. Для чого ви їм продали це Скажіть, будь ласка. Вам так надо були гроші. Добре серце, блять. Це в них весело. Історія. Да, не суди, суди. Да, не суди, да не судим боя. Я так і не сужу. Зразу вбиваю, нахуй. Понял? Ты в опасности. Тебе слишком хорошие книжки. В кишенях. Конечно. Ты следующий черный. Я все узнал. Find out from those women. I'll go to the God. Об О, это ты, это ты ма на мас делал. Мазей да? Ты мазей мазалась. Ты намазалась, yours anyway? Мене прислала травниця. Давай. Ще грошей. Вона хоче знати, що ви затіяли. ціла. Красноречь нічого собі. Чего бы это? Сам делать то, о чем договорюсь, и ни о чем без Сучка, блядь, ты хочешь получить? Сти, сука, блядь. Священник озабочен. Ага. Поставить силу. Розказуй. сестра. і мало заклинання і три жінки ночі в лісу. Ми нікому не наврядів. Бляч, я не удивлявши. В принципі, з попереднього століття і по цей вік нічого не помінялося. З ким мені ще говорити? Що, що мені на ній поставлений цей провіді, а просліді за жінками. Просліді за жінками. Ого! Ну я сліжу, я сижу. Я вмію це робити. Тобто, це для мене впервые. Перший раз таке я займаюся цим. Я просто гуляю, огородик оглядаю якісь квіточки. Прикольно, правда? Барбосик мій хороший. Дві роботи, де вона там? Що це воно? До неї мужики в хату ходять, як до доми. Ти на частну територію. Ой. Ти був рат-ай день, який був вчора.

Що ти прищепился? Пошла вон звідси, сучка. Ще нахуй. Встріваю в розмову мужчин. Иди вон звідси. Блять, що вона пристала до мене? Ти мене з кимось путаєш.

Дай мені шукати шо. Поможи мені, будь ласка. Ага. Благодарю. Реально благодарю за помощь. Благодарочка. Куда мені? Куда мені? Уратай! Шо нахуй. Мне врата аж... Вы серьезно? Ёб твою мать. Инквизитор выходит убий. Дайте ведьме. Прокати, блядь. Yeah. Где они? Где они? Де відомство? Вот ідуть на шабаш, сучки. Йдуть. Ідуть, ти подивись на них, як миленькі. Починається хорор. Женщини йдуть на шабаш. Намазались якоюсь хуйньою. і делають ритуали з фонариками. Який, в принципі майже не видно, кстати. А им взагалі, все равно на мене, да? Я з конем факел в руках держу. Проследи за жінками. Прослідив. Що далі? Следи за жінками здалека. I'm not all together sure. Нет! Я ж не вмешивался. No, Это я, Inquisitor Endrich. Я стимую, я себя как дома. Так, не надо, не прикасайся до мене. Не прикасайтесь, не при каких условиях. А ну, борись свои руки. Нет, Индрих, тільки не кажи, что ты им засадишь. Нет. Нет. Индрих, не смей. Им на, на трех за сто уже. Индрих.

I won't be fully. What is it please you, oh Lord? In return, you'll have to have to shit. I feel very weird. Нет! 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 Uh, that ointment. You Нет! Nee. не час ритуала. Индрих, бежи, них. Индрих! Индрих, бежи, меч! доставай. Меч! your long journey uh huh long journey what from the gates of hell to here when will you take care of the humans and, and did you did you horns and hooves and a goat's tail like the priest said

Just rid us of those me take no what about the other one? Puta, you <ріця> ну п'ять пишком, ну нет. Снова перзапуск все ну, ні. <ріць> Нет. Yeah. Снова все начинается. Снова тебя подстава. Так, что это происходит? Они же ничего не сделают ему. Поломец? Ти вже в путішествиї другого рода. в ще другого рода. Як це зрозумів, другого рода? What fuck happened here. Shit! Oh my god. These are no demons, just flesh and blood woodcutters. I'll never be able to explain this to anyone. That fucking ointment. Damn that old hack. Now what? У мене вона нас все забагалась, походу. Она не грузить нахуй. Я зараз уб'ю всіх нахуй. Бля, цим відьмам не жити, сука, бля буду. Зараз все по-іншому трохи зробимо.